Добрий день, я вітаю всіх, всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Атаманова, і я рада з брифінгу, який буде присвячений нашій енергетичній системі. Тож поговоримо про наслідки ворожих обстрілів, поговоримо про відновлення і, безумовно, про очікування. У нас у студії сьогодні Oleksandr Kharchenko, директор Центру досліджень енергетики. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Тож, пане Олександр, ми бачимо, що останні обстріли росіян нам говорять про те, що, в принципі, тенденція щодо обстрілу нашої енергетичної системи, безумовно, є в їхньому пріоритеті. Ми бачимо наслідки таких обстрілів. Останні декілька заяв, які лунали цього тижня, наприклад, була заява генерального директора енергетичної компанії «Ясно», який закликав українців та бізнес підготуватися до можливих відключень електроенергії в осінній період. Разом з тим, сьогодні вийшло повідомлення від Міненерго, які сказали, що станом на сьогодні зазначили, що система збалансована, планових обмежень для споживачів не передбачено. Тож давайте поговоримо, по-перше, про ситуацію на цей час, про останні обстріли і їхні наслідки для, для нас всіх.
Давайте розпочнемо з того, що дуже часто питання ставиться так, що от відновились обстріли, вони не припинялись. Себто протягом останніх там більш вже ніж двох з половиною років обстрілів вони тривають постійно. І е, десь два рази на тиждень наносяться удари по енергетичних об'єктах чи об'єктах критичної інфраструктури. Тому, з одного боку, це призводить до певної адаптації, себто Українська енергосистема на сьогодні вже до такого типу ударів достатньо добре адаптована. Зрозуміло, як реагувати, зрозуміло, що побудована достатньо велика кількість фортифікацій, значно покращена координація з П П О, і там, де є, в принципі, можливість дістати протиповітряні засоби оборони, вони встановлені і діють. А, звісно, не можна сказати, що це такий якийсь абсолют. Чи може кілька дуже сконцентрованих хвиль атак на, перш за все, теплову генерацію або на теплоелектроцентралі в містах призвести до неприємних для нас наслідків? Да, може. Давайте будемо відвертими, давайте це розуміти. Одночасно я не бачу жодних підстав говорити про якісь е, апокаліпсиси, національні блекаути, там ми все загинемо? Ні, ми всі не загинемо. Ми вже проходили і таке, і гірше. І враховуючи те, що я бачу з точки зору підготовки до опалювального сезону, з точки зору відновлення генеруючих потужностей і того, що зараз доступно в системі, я не бачу підстав казати і оцінюючи нашу здатність до спротиву, себто здатність побудованих фортифікацій, бо коли читаєш там в об'єкт Х прилетіло п'ять дронів, пошкоджень немає, то ти розумієш, що відпрацювали відповідно зроблені фортифікації. Безумовно, є об'єкти, які ніякими фортифікаціями не захистити, це, на жаль, знов-таки теплова генерація. Отже, враховуючи все це разом, я не бачу жодних підстав казати про національні блекаути чи національні катастрофи. Я бачу багато підстав казати про те, що регіональні відключення, на жаль, цілком можливі через атаки на конкретні об'єкти, і вони будуть відбуватися, як вони відбувалися весь цей час. Але здебільшого живлення повертається протягом годин, чотири-шість годин, і в національному масштабі ці атаки взагалі нікому не помітні, давайте так. Тобто більша частина України просто про це, ну, не дізнається. А де є найбільша небезпека, на мій погляд, це можливі атаки на об'єкти теплопостачання. От там, де міста розташовані достатньо близько до лінії зіткнення, там, де є можливість атакувати або теплоелектроцентралі, або великі котельні, на жаль, ми розуміємо, що це цілком може відбуватися. А взимку залишитися без опалення – це найбільш сумний сценарій.
Тобто, якщо зима буде дійсно холодною, якщо будуть морози, а по певних прогнозах це цілком можливо, то залишитися без опалення – це найбільш небезпечний сценарій. І тут, безумовно, оці останні теплі два-два з половиною місяці, які є, що має робити, на мою думку, місцева влада практично всіх міст, в яких є центральне опалення, це турбуватися про резервне живлення таких об'єктів, думати над резервними схемами теплопостачання на випадок, якщо щось станеться. Себто цілком можливо розробити альтернативні сценарії. У вас отут щось постраждало, значить звідси ми передамо тепло, звідси ми повеземо там якесь обладнання на резерв і так далі, і так далі. Ці сценарії мають бути розроблені, обговорені і, ну, по можливості протреновані в форматі командно-штабних навчань. Багато міст це робить. Не всі, на жаль, але багато міст це робить. Друга частина – це безпосередньо підготовка теплокомуненерго до опалювального сезону. На жаль, можна констатувати, що є міста підвищених зон ризику. Прям дуже підвищених зон ризику, де відверто не готові. І е, ну, вже просто там такий зразковий зразок. Це Кривий Ріг, на жаль, де минулого року е, понад чотириста п'ятдесят будинків так і залишились без опалення, і цілком вимальовується перспектива можливості залишитися без опалення їм цього року. Е, і там потрібно, ну, просто подвоєння зусиль для того, щоб людей просто забезпечити теплом. Це без всяких атак додаткових. Є і інші міста великого ризику. Це зрозуміло, що Суми, зрозуміло, що Харків, зрозуміло, що Миколаїв, Одеса, де прильот відбувається миттєво і, на жаль, ніхто ці ракетні атаки всерйоз зупинити наразі, ну, не може. Тому там зона підвищеного ризику, там дійсно а, можуть бути серйозні проблеми з опаленням, там треба готуватися з потроєною енергією. Це, перш за все, до місцевих влад, безумовно. Отак от, якщо коротко.
Якщо говорити про регіони, які постраждали внаслідок останніх атак, які це регіони, що б ви сказали про це?
Ну, дивіться, насправді Сумщина, Харківщина, Херсонщина, Миколаївщина, Запоріжжя, знов-таки Кривий Ріг, в який теж постійно і постійно прилітає. Це ті регіони, які відносяться до найбільш ризикованих. Так само там в Чернігові дуже багато ризиків і традиційно Київ. Оскільки Київ енергодефіцитний, оскільки Київ дуже залежний від своїх ТЕЦ, І якщо щось з ними станеться, це реально серйозні проблеми. Я знаю, що Київ дуже серйозно працює над тим, щоб ці ризики пом'якшувати, і багато інвестує в покращення ситуації, але тут, на жаль, масштаб грає проти, тому що просто, ну, Києву потрібен час, щоб зробити те, що вони абсолютно правильно розпланували. Тут багато роботи попереду. А що стосується інших міст, ну там спокійніше.
Ми бачили останнє повідомлення, мені здається, писали багато про це, що росіяни намагалися вразити Трипільську ТЕЦ. А, і я так розумію, що це якраз і є один із тих.
Я вам чесно скажу, я не можу зрозуміти логіку журналістських хвиль, тому що ну, от за десять днів до Трипільської ТЕС е, серйозніше вразили іншу ТЕС. Я не буду там деталі занадто багато, але серйозніше. Теж вже там, слава Богу, все розібралися, все буде працювати, але серйозніше вразили, жодного питання не було, ніхто не питав. А Трипілька чомусь от купа питань, всі хвилюються. Відбулася ще одна атака. Чесно, вона не дала якихось там революційних результатів для московитів. Все буде добре. Тобто те, що працює, буде відновлено і там найближчим чином повернеться до функціонування. На жаль, ці атаки відбуваються постійно.
Ми розуміємо, що так чи інакше внаслідок після обстрілів, да, ми скеровуємо великі потужності на те, щоб ліквідувати наслідки цих обстрілів. І я говорю про відновлення. Наскільки ви оцінюєте тут нашу спроможність, наскільки зараз нам вистачає, на вашу думку, технічного ресурсу, персоналу, матеріального ресурсу, чи все у нас тут ок?
Ну, дивіться, ідеального світу з точки зору інженерів, які відповідають за будь-який об'єкт, сягнути не можна. Себто, що б ви не робили, у вас буде дефіцит обладнання, нехватка персоналу і бажано б ще там трохи грошей додати. Тому, ну, ідеальний світ недосяжний з точки зору того, на що ми можемо реально спиратися, ми маємо зараз дуже непогану ситуацію. Це не означає, що можна скласти руки і думати, що все добре. Це означає, що є дуже багато роботи, тому що, ну, наприклад, зараз є резерв обладнання, він буде вичерпаний за того темпу атак, що ми маємо протягом трьох-чотирьох місяців. Це означає, що треба вже думати над тим, а звідки візьметься інше обладнання. На жаль, зараз з точки зору саме енергетики є така пауза у міжнародній допомозі, тому що вся міжнародна допомога, яка відбувалась останнім часом, пішла на закупку газу. Досить великі суми були надані Нафтогазу. Слава Богу, куплять газ в необхідній кількості, все буде з цим добре, вже, вже це явно видно і можна про це казати. Але одночасно це такий певний провал в тому, щоб накопичувати обладнання, закуповувати його наперед, бо воно знов-таки в світі недоступно відразу. Більшість того обладнання, що ми потребуємо, це сьогодні замовиш, за рік приїде. Тому, ну, тут є свої нюанси, багато роботи має бути зроблено, але одночасно ситуація дуже непогана. І якщо порівняти те, що було рік тому, і те, що зараз є, я би сказав, що зараз, ну, відчутно краща ситуація, відчутно краща готовність.
Якраз наступне питання я хотіла вас питати про запаси газу у нас. Ми розуміємо, що це виклики, які, безумовно, особливо в контексті наших ТЕЦ, актуальні для, для нас і для нашого стійкості у період зими. Тож тут, на вашу думку, у нас прогнози є оптимістичні.
Да, прогнози є абсолютно позитивні, і треба визнати, що нова команда «Нафтогазу» впоралась з дуже серйозним викликом. І, ну, тут і уряд, треба віддавати належне людям, які над цим працювали. Уряд доклався дуже серйозно, і в результаті отримані необхідні кошти. Це, безумовно, просто така, знаєте, аварійна допомога, це не довготермінове рішення, але кошти отримані, там необхідні обсяги газу або вже закуплені, або закуповуються от прямо там найближчими днями. Тому в мене немає якихось великих внутрішніх турбувань, чи там я не відчуваю небезпеки в частині саме доступу до газу.
Безумовно, хотіла з вами ще поговорити щодо експорту, імпорту газу. Яка ситуація тут?
Ну, експорту в нас зрозуміло, що нема, в нас імпорт, імпорт відбувається, відбувається інтенсивним темпом, і вже накопичено понад одинадцять і два мільярди кубометрів в сховищах, ну, мінус там пасивний газ, але так чи інакше, я думаю, що той показник, який уряд собі виставляв, тринадцять і два мільярди кубометрів, ми точно сягнемо. Чи це є достатньо? Можливо, ні. Але є відчуття, що в «Нафтогазу» при цьому залишаться резерви, і вони, можливо, навіть трохи там більше закуплять, ніж тринадцять і два мільярди кубометрів, тому що, ну, відверто кажучи, щоб зовсім спокійно дивитись на, на зиму, треба не тринадцять і два, а десь під чотирнадцять мільярдів. І тоді це точно, ну, такий вже солідний запас, який дає можливість казати, ми абсолютно добре себе почуваємо.
Ще одне питання, яке ми багато із вами обговорювали, і з іншими експертами і посадовцями, це децентралізація нашої енергетичної системи. Наскільки тут ми все ж таки рухаємося вперед, яких, можливо, нам тут чогось вдалося досягти останнім часом?
Ну, було дуже цікаво почитати звіт ен ка ер е ка пе за дві тисячі двадцять четвертий рік. Пам'ятаєте, там в кінці року було змагання, хто оголосить більше потужностей в рамках тоді оголошеного президентського гігавату. А тепер ми маємо точну відповідь. Завдяки звіту регулятора ми знаємо, що було дві тисячі двадцять четвертого року побудовано і підключено до системи сто п'ятдесят два мегавати децентралізованих газорозподільчих потужностей.
А тому тепер в нас є, ну, такі об'єктивні цифри, не, не просто проголошені там прес-релізи. А децентралізація набирає обертів, будується доволі багато проєктів і відбувається розвиток в цілому цього напрямку, але реальні його результати такі, щоб ми от як країна відчували і це реально підтримувало енергосистему, я не очікую раніше, ніж за два, два з половиною, три роки. Всі проекти фізично потребують часу. Вам треба зібрати гроші, купити обладнання, привезти його, встановити і зробити, щоб воно працювало. От те обладнання, яке за гроші донорів було закуплено дві тисячі двадцять третього року, дай Боже, щоб до нового року цього почало працювати.
Які у нас в цьому питанні регіони є лідерами?
Київ, такий однозначний далекий лідер, Київ робить зараз по обсягах генерації більше, ніж вся інша країна. Харків, Одеса, насправді кризові регіони. Ті, в кого найгірше, ті роблять більше, ті більше зусиль і більше інвестицій залучають, і це відчувається. Ті, кому болить, ті і працюють.
Дякую вам дуже, шановні колеги. Хочу передати мікрофон у залу, тож, якщо у вас є питання, будь ласка, ви можете їх поставити. Мікрофон, будь ласка.
Дякую. Нікіта Галка, Суспільне мовлення. Добрий день. Хотів запитати щодо ситуації із захищеністю наших енергетичних об'єктів. Зокрема, мова зараз про ті об'єкти, які мали бути захищені трьома рівнями, як ми пам'ятаємо. Публічної інформації щодо стану цього захисту немає. От за вашою інформацією, на який відсоток ці об'єкти захищені, чи дійсно є у нас в Україні об'єкти енергетичні, які захищені ось цими трьома різними рівнями від, я так розумію, дронових, ракетних атак і уламкових ушкоджень?
Ну, я буду з вами чесним, я ніколи не чув про об'єкти, які захистили трьома рівнями. А, наскільки я знаю, цей проєкт був дуже швидко закритий і як такий, що не має жодного сенсу. А, тому що те, що тоді колись уявляли як трирівневий захист, там вартість цього захисту, вона рази в три більше, ніж вартість обладнання, яке має бути захищене. Тому, наскільки мені відомо, немає. А що стосується захисту другого рівня, ну я отже сьогодні наводив приклад, звіт конкретний минулотижневий, чотири дрони в один об'єкт, пошкоджень немає.
Чи є ще питання? Прошу.
Також хочеться з'ясувати і запитати вас з приводу стану і, можливо, захисту наших газових об'єктів або газових сховищ, тому що були повідомлення, здається, це було і в двадцять четвертому році, і в двадцять п'ятому, про спроби росіян атакувати такі об'єкти, зокрема на заході країни. Чи є якісь проєкти рішення щодо захисту таких об'єктів і наскільки ця інфраструктура, вона станом на зараз постраждала в результаті загалом російських атак, ну, за останній рік?
Ну, давайте тільки ми з вами відразу зрозуміємо, що таке газове сховище. Бо газове сховище – це не цистерни, які розставлені по полю, це колишнє родовище газу, яке знаходиться на глибині півтора, два, три кілометри, яке колись випрацювали в ноль, себто з нього дістали газ, потім загерметизували, і тепер є певні компресори, які закачують газ туди і викачують газ звідти. Себто пошкодити саме сховище, яке під землею, ну, я не дуже уявляю собі здатність людства це, в принципі, ну, зробити, це не так просто. Що стосується допоміжного обладнання, його атакують і в частині сховищ, і набагато більше в частині українського видобутку. Атакують так звані станції до очистки газу, атакують компресорні станції, які відповідають за те, щоб газ, в принципі, з родовищ потрапляв до нашої інфраструктури і далі вже до споживачів. Відповідно, це велика біда, і ми втратили цього року щонайменш п'ятсот мільйонів кубометрів українського видобутку через ці атаки, тому що треба було відновлювати обладнання, треба було відбудовувати його. Воно часто, ну, недоступно відразу купити, його треба чекати, тому, на жаль, в нас об'єктивно є втрати внутрішнього видобутку через цю ситуацію. Чи воно є критичним, ну, я не можу так сказати, ми точно переживемо це. Що стосується захисту, то, наскільки мені відомо, нове керівництво «Нафтогазу» ним займається, але в них просто фізично часу не вистачало. Побудувати захист другого рівня – це проєкт, який займає більше року в будь-якому разі. От як би ви не поспішали, ви будете більше року цим займатися. Тому, ну, про результати я тут не дуже готовий говорити, над тим працюють багато, але, мабуть, завчасно. Дуже шкода, що до того попереднє керівництво «Нафтогазу» цим піклуватися не хотіло.
Чи вдалося нам відновити наш газовидобуток після того, як ми...
Основну частину, давайте так, не сто відсотків, але більша частина відновлена. Над всім іншим, звісно, працюють, але просто є елементи, де обладнання треба чекати, де обладнання має доїхати, тоді його встановлять.
Дякую вам. Друзі, чи є у вас ще питання? Питань у залі немає. Я хочу подякувати вам за всю цю інформацію і за брифінги, які проведені.
Дякую за запрошення.
Безумовно, хочу подякувати нашим Збройним силам, завдяки яким ми маємо можливість тут збиратися. Ну і до зустрічі. Слава Україні!
Героям слава!